Мої вітання всім слухачам Сі чотири та тим, хто дивиться нас у телеефірі. Сьогодні говоримо про навчальний рік на Буковині, зокрема фінансову автономію закладів освіти. Гостею проєкту «Власною персоною» є очільниця міського управління освіти Ірина Ткачук. Рада вас бачити.
Вітаю.
Отож, розпочався навчальний рік. Чи розпочався він вчасно, чи все встигли, чи мають школярі безпечні і комфортні умови?
Звичайно, цьогоріч при підготовці до нового навчального року основним питанням було саме безпекове, і тому спільно з керівництвом закладів освіти, шкільною громадою, батьківською громадою зробили все, що можна було зробити для того, щоб заклади освіти були безпечними для всіх учасників освітнього процесу. Звичайно, акцент основний був на укриттях, але й також чимало уваги приділили вибору саме тих моделей навчання, які повинні використовуватись в тому чи іншому закладі, звичайно, зважаючи на потужність укриття, місткість укриття і можливість приймати дітей у разі оголошення повітряної тривоги.
Щодо форми навчання, яка переважає у громаді і чи звертали увагу на думки батьків і опитування?
Зважаючи на місткість укриттів, було прийнято рішення про те, що заклади можуть навчатися у трьох формах навчання. Це дистанційна, в тому випадку, якщо немає укриття і немає можливості укласти угоду з суб'єктами, які знаходяться поруч у пішій доступності і можуть надати можливість використовувати укриття учасникам освітнього процесу. Могла бути очна форма навчання у тому випадку, якщо потужність укриття дозволяє е, прийняти всіх учасників освітнього процесу. Ну і більшість закладів освіти у нас все ж таки користуються змішаною формою, в залежності від того, як можуть прийняти дітей і працівників закладів освіти.
Чи будуть протягом року перевіряти укриття, робити якісь аналізи і дивитися, чи справді дотримуються усіх норм, чи усім забезпечення облаштовані ось ці укриття?
першого липня розпорядженням міського голови було створено спеціальну комісію, яка перевіряла саме наявність укриттів і їхню організацію всередині кожного з закладів освіти. Безпосередньо членами комісії було надано ті рекомендації, яких потрібно дотримуватися для того, щоб укриття було придатним для використання під час освітнього процесу. Хочу наголосити, що до цієї спеціально створеної комісії входили і представники Де Ес Ен Ес, і Держпродспоживслужби, і медики наші входили, ну і також представники управління з надзвичайних ситуацій. Відповідно, їхні рекомендації були розглянуті і враховані при підготовці укриттів. І тому, коли вже була так звана прийомна комісія, допускова, яка дає дозвіл до початку навчального року в кожному з окремих закладів освіти, то перевірялося, чи враховані рекомендації представників попередньої комісії. Ну і, відповідно, вже акти підписувались або ж відтерміновувалося їх підписання до виконання всіх приписів. Але наразі всі заклади освіти отримали такі допускові акти, якщо, звичайно, вони мають в належному стані укриття. Тому сьогодні у нас три заклади освіти знаходяться на дистанційній формі навчання, сім закладів працює в очному форматі, оскільки можуть укрити в своїх укриттях всіх учасників освітнього процесу. Ну і решта, це тридцять п'ять закладів освіти, працюють за змішаним форматом.
Чи будуть протягом року перевіряти ще додатково ось ці укриття?
Не передбачені такі перевірки, якщо централізовано по всіх закладах, але, звичайно, якщо є питання до конкретного закладу, якщо є звернення від батьків, то в такому випадку можна точково виходити на кожен з об'єктів і додатково перевіряти його готовність.
Знову ж таки, я правильно розумію, що якщо почався новий рік, були якісь інструктажі зараз з учнями, як правильно діяти в разі повітряної тривоги, якщо тривають шкільні заняття, куди йти, в яке укриття, в якій послідовності?
Так, звичайно, всі заклади освіти провели, так би мовити, тренувальні евакуації. Відповідно, всі класні керівники проінструктували учнів, не тільки проінструктували, власне, й провели безпосередньо до укриття під час освітнього процесу. Також ми навіть пропрацьовували моделі, коли повітряна тривога застала учнів не під час уроків, а під час перерви, під час перебування дітей, до прикладу, на подвір'ї або ж в їдальні, наприклад.
А ось, приміром, якщо повітряна тривога розпочалася перед початком занять або ж вночі, тому що, якщо я не помиляюся, минулого навчального року, якщо тривога була вночі, то зранку трішки відтерміновувалися уроки.
Так, звичайно, за рішенням педагогічних рад приймається, так би мовити, план Б, як його деякі заклади освіти називають. І в тому випадку, якщо повітряна тривога була оголошена вночі, то початок занять дещо відтерміновується. А що ж стосується перед початком занять, мається на увазі під час добирання дітей до школи. Якщо діти вже знаходяться у пішій доступності до школи, вони, звичайно, переходять до укриття в школі. Що ж стосується дороги, власне, так, транспорт, вихід з дому тощо. Ми, як заклади освіти, несемо відповідальність за учасників освітнього процесу безпосередньо, коли вони знаходяться в школі. Втім, міністерство рекомендує батькам саме пропрацювати повністю шлях добирання дітей від дому до школи, як в пішому форматі, так і, звичайно, за допомогою транспорту. Рекомендується проаналізувати всі укриття, які є по дорозі від дому до школи, безпосередньо для того, щоб дитина, якщо така тривога оголошується саме в цей проміжок часу, могла скористатися найбільшим, найближчим укриттям. Крім цього, рекомендується, щоб діти повідомили не тільки батьків, але й представників школи про те, де вони знаходяться.
Ось раніше у деяких школах і дитсадках проживали внутрішньо переміщені особи. Чи вдалося зараз їм знайти гідний прихисток для того, щоб у тих школах розпочати навчання?
Більшість внутрішньопереміщених осіб з розумінням поставилися до того, що потрібно звільнити заклади освіти, які будуть працювати в очному або ж у змішаному форматі, і знайшли собі інше місце проживання, або ж ті, які могли, до прикладу, з Київщини, повернулися додому. Однак є певна кількість осіб, які не мають можливості винайняти житло або ж повернутися додому. Наразі їх є триста тридцять шість у нашій територіальній громаді, і вони були переміщені із закладів освіти, які працюють з першого числа в очному або змішаному форматі, у ті заклади, які не мають укриттів і не можуть розпочати в таких форматах навчання.
Ось після останньої сесії Чернівецької міської ради на вашій сторінці у Фейсбуці з'явився, скажімо, гнівний пост, мовляв, жодне питання освіти не було розглянуто. Чи проводили ви паралелі, чому так сталося?
Ну, насправді, чотири проекти рішень ми виносили на сесію, вірніше, хотіли, щоб сесія розглянула, однак тільки одне питання, яке стосується затвердження плану реформування мережі закладів загальної середньої освіти, було винесено на розгляд і проголосовано депутатами. Інші ж питання, які стосувалися статутів закладів дошкільної освіти, статутів закладів загальної середньої освіти, також фінансової автономії, не були винесені на розгляд зовсім. Тому, власне, і з'явився цей гнівний, так би мовити, пост, оскільки я вважаю, що якщо є питання, зауваження, пропозиції від депутатського корпусу до того чи іншого питання, то, власне, хоча б вони повинні заслухати автора проекту. В даному випадку мені навіть не дали змоги висловитися стосовно цих питань. Тобто депутати просто проігнорували настільки важливі питання для закладів освіти Чернівецької міської територіальної громади, не вислухавши ні зауважень і не давши навіть, по суті, висловитися у підтримку важливості ухвалення таких рішень. Що ж стосується самих рішень, то насправді досить абсурдним виглядає відмова депутатів їх розглядати, оскільки чинним законодавством, а саме законом про освіту, вони зобов'язані проголосувати такі питання, оскільки це є норма закону і, по суті, навіть розгляд таких питань не носить ніякого прихованого сенсу, політичної складової. Ні, це абсолютно норма закону, яку просто формально потрібно затвердити.
Ось, зокрема, мали говорити про фінансову автономію закладів освіти. Якщо говорити про переваги, чому це важливо чернівецьким школам і чому це питання зараз настільки на слуху?
Ну, перш за все, ми говоримо про те, що Чернівці прагнуть бути частиною, такою справжньою частиною європейської спільноти, так? А вся Європа, весь розвинутий в демократичному, в економічному плані світ, він керується у бюджетному процесі принципом субсидіарності, тоді, коли видатки максимально наближаються до кінцевого споживача.
А, тобто суб'єкти господарювання, не має значення, чи вони є прибутковими, чи ж ми говоримо про неприбуткові організації, вони мають власні кошториси і є вільними у розпорядженні фінансовим ресурсом, який є їм належний. Більше того, у бюджетному кодексі теж одним з базових принципів затверджений принцип субсидіарності. Ну і, власне, законом України про освіту, статтею двадцять три, поряд з іншими видами автономії передбачена саме фінансова автономія. Коли рік тому я прийшла, власне, на займану сьогодні посаду, ми проводили одну з перших таких великих зустрічей з керівниками закладів освіти і навмисно попередньо провели за допомогою Google Form, провели анонімне опитування, яке одним з запитань мало, чи розумієте ви процеси розподілу і використання фінансових ресурсів. І з'ясувалося, що левова кількість керівників закладів освіти не розуміє, яким чином розподіляються фінансові ресурси між ними, яким чином вони використовуються і взагалі вважають, що процес є не зовсім прозорим. Тому основне, звичайно, зважаючи на чинне законодавство, але й зважаючи і підтримуючи цим фактом, ми вирішили, що ми все ж таки ті спроби, які були раніше управлінням освіти зроблені для того, щоб запровадити фінансову автономію, доведемо до кінця, і фінансова автономія повинна бути у всіх закладах освіти Чернівецької міської територіальної громади. Тому буквально восени ми підготували перший проєкт рішення, який надавав фінансову автономію двадцятьом закладам освіти. вісімнадцять шкіл і два садочки, які першими з першого січня перейшли на фінансову автономію. Хочу зауважити, що жодного питання у депутатів не виникало, чому, власне, потрібно запроваджувати фінансову автономію, оскільки всі розуміють, що мова йде про прозорість використання коштів, про зрозумілість використання коштів. Всі розуміють, що це швидкість в ухваленні рішень, які можуть робити керівники закладів освіти, коли вони не чекають від підтримки управління освіти, не чекають від формування часу, який тратиться на формування технічного завдання для того, щоб провести ту чи іншу закупівлю, а володіючи фінансовим ресурсом, розуміючи власну потребу, вони можуть ухвалювати те чи інше рішення, бути швидкими і маневреними в такому процесі. Тобто, якщо для управління освіти, для здійснення певної великої закупівлі на всі заклади освіти потрібно потратити разом з підготовкою, збором потреби, підготовкою технічного завдання, проведенням власне торгів і підписанням договору деколи два, три, а то й чотири місяці, то для закладу освіти це може зайняти ну буквально тиждень-два, ну деколи, коли спрощена закупівля, нехай три тижні. Ну але точно уже ж не такий тривалий проміжок часу.
Якщо підсумовувати ось цей блок, фінансова автономія дозволяє школі робити що?
Фінансова автономія дозволяє школі чи садочку розпоряджатися вільно наявним фінансовим ресурсом. Тобто, що мається на увазі? А ті кошти, які передбачені на заклад освіти, вони ж і зараз ми розуміємо, що передбачені на певний заклад освіти, на виконання певних процедур, опцій, здійснення певних закупівель. Але вони передаються станом на перше січня безпосередньо на заклад освіти. Заклад освіти розуміє з початку року, що у нього є в кошторис, на які потреби, і безпосередньо може здійснювати безпосередньо ці закупівлі. Більше того, такий механізм дає змогу максимально включити батьківську громаду у такий процес, оскільки батьки чи представники батьківського комітету, чи будь-хто з охочих може звернутися до керівництва, сказати: дайте мені, будь ласка, кошторис, я хочу подивитися, що передбачено на рік. Ну і до прикладу, якщо батьки приходять в школу і кажуть: вибачте, а чому у вас не пошпакльована стіна або не пофарбована батарея, то більше вже відговірки по типу управління не зробило для нас закупівлю чи не, не придбало ті чи інші матеріали, їх уже бути не може, тому що батьки бачать, що ці закупівлі можна було здійснити безпосередньо з кошторису закладу освіти.
Тобто переваг тут багато. Якщо говорити про недоліки, перше, скажімо, недоліки – це прозорість і відповідальність самих закладів освіти, і те, що вони мають перед батьками, скажімо, звітувати.
Тобто, <laughs> добре, якщо ми говоримо саме про цей чинник, який ми назвали, то з одного боку ми розуміємо, що для громадськості це якраз іде позитив.
Перевага, так.
Так, тобто це є прозорість використання коштів, можливість контролю і відповідальність, принаймні розумієш, з ким комунікувати саме в межах цієї відповідальності. Що ж стосується керівника, звичайно, мова йде про відповідальність. Але я думаю, що ми повинні вже змінювати, власне, першочергово у себе в голові розуміння директора школи як просто керівника. Сьогодні директор школи чи директор садочка – це першочергово менеджер, який повинен не тільки відповідати за якість і доступність освіти, а який повинен відповідати за освітнє середовище, за економічну спроможність закладу освіти, за, по суті, за всі закупівлі, які відбуваються в закладі освіти. Тільки тоді, тільки тоді, я наголошую, маючи таку відповідальність, можна говорити, що керівник справді сповна є керівником у тому чи іншому закладі.
Скільки закладів вже, скажімо, зараз перейшли на фінансову автономію і які їх відгуки? Чи вони радо радять своїм колегам також долучитися до такої ініціативи?
Ну, нам вдалося в два етапи поки що, це з першого січня і з першого липня перевести на фінансову автономію сорок чотири заклади освіти. Ну і ще один, сорок п'ятий, це військово-спортивний ліцей, був уже фінансово автономним раніше, по суті, з початку свого існування. Тобто сьогодні сорок п'ять закладів освіти Чернівецької міської територіальної громади, тридцять п'ять шкіл, десять садочків володіють фінансовою автономією. Що відсот...
Скільки Чекають.
Якщо в відсотковому співвідношенні, то це сорок п'ять відсотків, оскільки в нас є сто шкіл і садочків.
А скільки ще готові і вже чекають, аби їм погодили, скажімо, фінансову автономію?
Ну, зараз, власне, з першого жовтня на рішення депутатів сесії, на сесії міської ради очікують десять шкіл і двадцять шість садків, тобто тридцять шість закладів освіти.
Водночас, яким чином будете далі популяризувати ось цю тему, щоб справді усі сто відсотків шкіл ось перейшли на цю фінансову автономію?
Ну, нам залишилось тільки десять шкіл, тому, власне, якщо депутати підтримують такий, такий проект своїм рішенням, в такому випадку ми розуміємо, що всі школи територіальної громади будуть фінансово автономними, ну і залишиться всього дев'ятнадцять садків, які, звичайно, поступово теж будуть переведені на фінансову автономію. До речі, ви спиталися, власне, про відгуки тих керівників, які, заклади яких вже є фінансово автономними. Я дякую вам за це запитання, тому що насправді відбувалася серйозна трансформація у відгуках керівників від того, як ми її тільки запроваджували першого січня, ну і станом на сьогодні уже. Звичайно, первинний перехід на фінансову автономію був дуже складним процесом, дуже складним процесом як для закладів освіти, так і для самого управління освіти, оскільки, по суті, організаційні моменти, консультації, супровід, юридичний, фінансовий, він лягав саме на працівників управління освіти. Процес був надважким, оскільки дуже складними є реєстраційні процедури. І насправді ніхто, оскільки раніше не проходили цю процедуру, не знав, власне, яким чином її правильно пройти. Але це стосувалося тільки тих закладів, які першого січня переходили на фінансову автономію. Ну і якщо в січні вони були шоковані тим масивом інформації і процедур, які їм потрібно пройти, то сьогодні вони всі схвально відгукуються про фінансову автономію і, ну, принаймні в розмові з нами жоден з них не говорить про те, що хотів би вернутися на централізовану бухгалтерію. Більше того, є керівники, які кажуть, що я її вже не віддам. Це моє законом гарантоване право, і хоч би що мені робили, я фінансову автономію не віддам. Ті ж заклади освіти, які переходили з першого липня на фінансову автономію, вони вже могли користуватися не тільки нашим досвідом, а й досвідом, звичайно, своїх колег, тому значно простіше пройшов цей процес, фактично без лишніх нервів і лишніх рухів, переробляння документів. І вони теж поки що ще вливаються, але навіть зважаючи на те, що досить незначний період їхньої автономності пройшов, поки що вони задоволені.
А яким чином фінансова автономія, цей процес організований загалом в Україні? Тому що я впевнена, що ви спілкуєтеся зі своїми колегами, нещодавно повернулися з Бучі, з освітянського форуму, і впевнена, що ви там також черпали якісь нові знання, відгуки і досвід.
Рік тому спеціалістом управління освіти за моїм дорученням було промоніторено, спілковано з керівниками відділів, департаментів управління освіти всіх обласних центрів України, які є під контролем, звичайно, України, І з'ясувалося, що в більшості з них частково або ж повністю запроваджена в закладах освіти фінансова автономія. До прикладу, завжди таким прикладом називаю Івано-Франківськ, в якому частина шкіл були фінансово автономними історично ще з дев'яносто першого року. Тому, звичайно, коли був прийнятий закон України про освіту, який, власне, закріпив таке право за закладами освіти, то вони автоматично всіх перевели, по суті, решту, керуючись таким же законним правом.
Які зараз мету і завдання ставлять перед собою освітяни, якщо знову ж таки брати ось цей форум і підсумовувати, підсумовувати його?
Ну, якщо говоримо про форум, то, звичайно, зважаючи на умови, в яких ми проживаємо, ну і розуміючи все ж таки локацію, в якій ми знаходилися, основою, яка пройшла через весь форум діяльності освіти в Україні, є безпека учасників освітнього процесу. І мова, звичайно, і про навчання в умовах воєнного стану, і про ковід дев'ятнадцять, нікуди не дівся.
До речі, про це, якщо не помиляюся, днями з'явилася інформація щодо осінніх канікул, що вони, можливо, перейдуть до зимових, і кожен заклад освіти тепер має самостійно вирішувати, яким чином він буде організовувати ось цей процес.
Заклади освіти теж, відповідно до статті двадцять три Закону України про освіту, володіють ще одним видом автономності, а саме організаційної автономії. Відповідно, вони мають право самостійно ухвалювати рішення стосовно е, тривалості освітнього процесу, так, ну, відповідно до чинного законодавства і до норм загальних. І, тим не менше, вони можуть вирішувати, чи вони навчаються п'ять днів, чи шість днів, а також чи канікули переміщаються, чи є такими рекомендовано стандартними. Тому, звичайно, я думаю, що зважаючи на ситуацію в Україні на енергоринку, можливо, будуть ухвалюватися рішення закладами освіти про перенесення осінніх канікул на дещо пізніший термін.
І вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюся, що темою нашої наступної зустрічі буде підсумок фінансової автономії, те, що усі сто відсотків, усі заклади освіти у Чернівцях перейшли до такої системи. І, звичайно, дякую всім нашим слухачам та телеглядачам. Почуємось.